Таро розклад для Діви на червень 25-го року. Давайте подивимось, наші любі, красиві, кохані діви, що карти думають про ваш червень. В студії Оксана.
І Олександра, вітаю!
Вітаємо! Ну що, дивимось загальну енергію місяця, дивимось роботу, гроші, кохання і здоров'я. Ну і поставте нам вподобаєчку, коли ми розкладаємо карти. Добре? Поїхали!
Ну що ж, загальна енергія місяця. Скажу так, було важко, буде ще трошечки важче. І з доброго те, що з дев'ятки ви переходите на десятку, а після десятки вже нічого немає. Тобто ви вже пройшли максимальний шлях і вже закінчуєте цю важкість. І це підтверджується далі тим, що завершуються, спадають окови, завершиться цей тяжкий процес, завершаться ваші втрати. Ви виходите швидко далі в більш щось для вас приємне і легке, на щось нове.
Угу. В мене так само. Важка робота, яка не приносить якихось таких результатів, на які ви заслуговуєте. І це несправедливо. Перегорнута карта справедливості. Знову десь невдачі, але ви з цього виходите поступово в щось позитивненьке, і у вас буде добрий настрій. А по картах я вже бачу, чому буде добрий настрій. Ну добре, зараз подивимось ще далі. Олександра.
Так, з приводу роботи. Ви, якщо навіть хотіли щось помінятися, або якщо у вас прогнозувалися якісь зміни на роботі, спочатку вони не будуть по карті перегорнутої карти смерті, вони поки що затримуються, але все одно робота у вас є. І ця карта означає новий початок. Початок чого? Нового проєкту, нової роботи. Чи ви навпаки відчуєте в собі більше енергії на роботі, тобто якесь вдохновення на роботі в кінці місяця з'явиться.
Угу. Цікаво, тому що в мене також є трансформаційна карта, як і у тебе, і теж перегорнута. Тобто виходимо з якогось складного періоду в роботі і поступово беремо своє життя в свої руки на роботі. І йдемо ми в керунку короля Пентаклі. Тобто вже дуже скоро.
В напрямку керунку.
<laughs> А я щось не так сказала? В напрямку!
Це по-польськи.
Так, це мій польський суржик, перепрошую. Йдемо в напрямку грошей, але яка різниця? Гроші, пентаклі, гривні. Головне, що будуть гроші в наших кишенях. Олександра.
Так, йдемо по грошам, йдемо дійсно в напрямку грошей. Це карта далекої перспективи.
Угу.
Перспектива є. Ви йдете в напрямку грошей, у мене така сама карта. Трошечки вони затримуються.
Так.
Будьте до цього готові. Вони, можливо, не прямо в цьому місяці, хоча по карті роботи і в цьому місяці також ви будете отримувати гроші. Але майте на увазі, що сьогодні ви працюєте, ну і коли там, в червні, так, і з перспективою ще на майбутнє. Тобто все, не здаємося.
Угу.
І, ну, звісно, в червні, ось подивіться, навіть тут промальована шестірка, це шестірка пентаклів, вона також означає місяць червень, тобто все одно гроші повинні бути.
Угу. Ну, так само, як я вже показувала енергія місяця, що дуже багато роботи, яка ще не принесла результатів.
Ура!
І, як я сказала, в роботі ми виходимо з цього періоду, і тільки трошечки пізніше будуть гроші. На гроші в мене така карта, тобто новий початок, де ви дієві, де ви активні, рішучі, і ви націлені на матеріальні блага. Ну так. Ну, тобто гроші будуть трохи пізніше, але будуть. Краще пізніше, ніж ніколи, правда? <laughs>
А ну, 100%. Гроші це завжди к добру, да?
Так.
Якщо чорна кішка перейшла дорогу, це не добру, а якщо є гроші, це к добру.
Завжди к добру. <laughs>
Нова прикмета.
Це мой девіз по житті. <laughs>
<laughs> Гроші це к добру, да? Буде сонечко.
Так.
Значить, що про кохання можу сказати?
Що в тебе по коханню?
Ну, ви тут будете почуватися себе королевою рядом зі своїм принцем на білому коні.
О Боже, як гарно.
Є загвоздочка одна. Одна загвоздочка є. Якийсь хитрий хід.
Так.
А я питаю, який хитрий хід? А це те, що ви повинні змотивувати свого принца на білому коні. Ось ви берете і мотивуєте настільки добре, щоб вам разом було прекрасно. Ви вдвох і вам прекрасно. То змотивуйте трошечки. А так все клас.
Ну, в мене подобні карти.
Цю карту можна оцінювати по-різному, особливо коли ми говоримо про кохання. Кому то що, це що пригадує, ну неважно. Бути дієвими, мотивувати, мотивувати, і все буде добре. Так само, як Олександра сказала. Ну,
Олександра знає, що каже.
поки що не розслаблятися в коханні.
Так, і здоров'я.
Так.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Ну, зі здоров'ям я б звернула увагу на здоров'я, якщо чесно, бо диявол на здоров'ї, перевернутий король кубків, перевернуті люди, це взагалі не дуже добре.
Угу. Угу.
Радує, що отшельник перегорнутий. Якщо він був би так прямий, це могло бути і поїхати в лікарню, там полежати, чи якась така хвороба, де ви будете ізольовані. Тобто це може бути така от якась хвороба, але воно перегорнуте, воно або проходить, або воно не в такій великій кількості.
Угу. Угу. Ну, в мене також перегорнута людинка. Якісь проблеми зі здоров'ям. Вам треба взяти своє здоров'я в свої руки, побезпокоїтися, і ви будете почуватися як королева жезлів, якщо будете о собі безпокоїтись. Ну, як завжди.
Все, мабуть.
<laughs>
Так, мабуть, ну такий собі місяць, як він почався, але знайте, що він всі труднощі, всі проходять складнощі, труднощі, і вони закінчуються, і потім наступить все добре доволі таки швидко.
Ну, такий нормальний місяць.
Ви самі керуєте своїм життям.
Так. Ну і ми кілька разів сказали про те, що ви виходите з якоїсь складної ситуації в різних аспектах свого життя. Тому я вважаю, що це добрий місяць. Може, ще не такий феєричний, але вже початок кращого. Так?
Все, бувайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, записуйтесь на особисті розклади, всі деталі в описі під цим відео.
Добре.